Шалом, це Славко. Сьогодні ми поговоримо за візит нашого Ллойда Остіна, чому саме він прибув, про що саме говорили. Ну, власне, він прибув, тому що Байден зробив заяву, ви знаєте, написав статтю, і там показово, що він пропонує не рішення стосовно України, але демонструє позицію. А, наприклад, щодо Ізраїля, то він пропонує рішення, а щодо України він обмежується позицією. Тому і Ллойд Остін прибув, щоб підтримати цей процес, бо за результат, мабуть, іще не йдеться. Всім ясно, коли ви говорите за Східний фронт, особливо за війну на сході, на півдні України, ясно, що на цьому театрі воєнних дій вирішити нічого не можна. Що призначенням цього театру воєнних дій є бійня, є перемелювання сторонами власних сил, і рішення воно завжди відбувалося десь інакше, де-інде. Щоб о, кішка прорвалася, слухайте, що у нас вийде, не знаю, будемо до останньої вести трансляцію. Так от, тепер зрозуміла і ситуація з ППО. Мене питали щодо планіруючих бомб, щодо кабріруючих бомб на плацдармі, на півдні, в Кринках, в поймі. Справа в тому, що їх вистрілюють з рубежа, запускають з літаків 30-60 кілометрів, і крім С-300, в принципі, нема засобів, Бука не вистачає, нема засобу ППО, принаймні з пострадянських, хіба що С-300. Єдина можливість – це перетягнути якусь кількість С-300 і спробувати вести вогонь, на що, власне, і розрахунок противника, що у нас нема стільки С-300, ми не зможемо їх так близько підтягти до позицій, щоби вести вогонь по літаках ударних, які скидують ці кабріруючі бомби 250 і 500 кілограмів. Це, в принципі, погана новина, це означає, що росіяни достатньо безкарно зможуть і надалі бомбардувати передній край українців, зокрема на плацдармах, там, де це більш для нас неприємно і має гірші наслідки, ніж в Авдіївці. Така от ситуація. Ну, що мене неприємно вразило, це перенасиченість Києва ППО. Це добре, що ми при світлі, але я скажу, що навіть і хоки притягли, в принципі, в Київ притягли все. Сподіваюсь, що це тимчасово, що це сподівання на те, що візити всіляких Ллойдів Остінів будуть продовжені щодо України. Тепер поговоримо за те небагато, що видав Зеленський, що будуть боєприпаси для ППО. Ясно, що вони знову ж таки будуть не для фронту, як ви зрозуміли, хоча на ракети на Сайдвіндер вже можна буде і ОСУ переставляти, як поляки переставили, але всього цього захисту, в принципі, недостатньо проти цього її нової зброї, кабріруючі авіабомби. Я, в принципі, не знаю, як воно буде вирішуватися, але добре, що буде ППО принаймні в Запіллі, по об'єктах інфраструктури, і сподіваюся, ще буде воно і в Києві.
Хоча для чого тут Хоки, слухайте, може, вже так погано з іншими системами, що і старого Хока сюди підтягли. А ми поговоримо тепер за артилерійське стрільно, бо я менше розбираюся все-таки в ППО. Перш за все, скільки стрільна лишилося в Росії? В Росії лишилося десь 4 мільйони стрільна, і це по 10 тисяч пострілів на день їм дозволяють вести війну з низької інтенсивності, такої, як вони ведуть, в принципі, до року вважається часу. І тому ці поставки по 300-350 тисяч стрільна, що було в тисячі контейнерів, ви знаєте, що грузоподйомність 20 тисяч фунтів, а 350 ящиків зі стрільна важить 17 тисяч 500 фунтів, то десь по 350 одиниць стрільно, десь виходить до 350 тисяч за протягом місяця Корея послала. Це місячні потреби. Ясно, що набої старі, тут уже говорять, що до 50% цього стрільна не розривається. Я скажу, що це величенька цифра, але коли взяти безпосередньо їх удар по прикордонному острову РСЗО 122 мм, ви знаєте, була така атака. 2010 року запустили 170 ракет 122 мм. І 90 вони не поцілили в острів, 80 ракет поцілили, але з тих 80 ракет 20 не підірвалися. Так що десь було, ну, в принципі, так воно і є. В принципі, до половини воно не досягло своєї цілі. На це, власне, сподівання наші. Але тепер ми маємо поговорити за те, скільки хотіла Україна. Україна хотіла 250 тисяч пострілів 155 на місяць, чого, в принципі, неможливо і ніколи цього не буде для України. Ви знаєте, що Південна Корея під тиском Сполучених Штатів 330 тисяч одиниць стрільна передала Сполученим Штатам, потім зараз буде Польщі, значна кількість цього всього яго, що буде в Україні. Наскільки зростуть потужності з виробництва, всіх цікавить. Маємо зараз розглянути. В Євросоюзі є 11 виробників артилерійського стрільна. Потужності виробничі 230 тисяч були одиниць, це не значить, що вони стільки виробляли. Наприклад, норвезька амуніційна фірма виробляла останній раз стрільно в 90-ті роки. І те, що вони зараз замовили, скільки там воно, я вам скажу зараз, Норвегія, 35 тисяч стрільна, зараз замовили 155 мм на 408 мільйонів доларів. Вони ще його не оплатили, будуть виробляти його 3 роки. Як ви бачите, що для них 10 тисяч на рік при сучасних обмеженостях потужностях заводу це багато. Вони будують новий завод Норвегія Аммо, це власник фінський, ну, акціонер. Вони будують, але конкуренція за енергоресурси, що хранилище даних Тіктока, воно дає поруч будується, воно дає більше робочих місць, воно екологічно чистіше і споживає таку саму кількість електроенергії. І для розвитку регіону не ясно, чи будувати вигідніше хранилище для даних Тіктоку, чи будувати там завод з виробництва артилерійського стрільна, яке все одно менш екологічно чисте, потребляє так само електроенергію, дає менше робочих місць, бо не вистачає фахівців з виробництва стрільна, їх теж треба готувати. Отака от ситуація із стрільном. Значить, які перспективи? Десь вони досягнуть виробництва на кінець 24-го року в США потужності 720 тисяч одиниць стрільна, на першу половину 25-го року 960 тисяч стрільна на рік, 80 тисяч стрільна на місяць. Треба сказати, North Ammo на 28 рік готовий виробляти, якщо новий завод оцей тіктокери дадуть збудувати, 200 тисяч одиниць стрільна готові виробляти. Зараз у них 10 тисяч виробництво. Щодо Рейнметалу, теж великі можливості є в Рейнметалу. Рейнметал на кінець 24-го року вироблятиме 600 тисяч одиниць стрільно 155-го року, на кінець 23-го року 450 тисяч стрільна. Британський виробник BAE System на 8 разів піднімуть виробництво, хоча ми не знаємо початкових цифр. Все це добре, але зараз треба говорити за одну детективну історію, за артилерію. Вона дуже цікава історія, зараз я спробую вам за неї оповісти. Пам'ятаєте, 22-й рік, травень місяць 22-го року, коли сам Джон Кірбі, ви знаєте, главний зам по озброєннях, який передавав нам, зараз буде атака кішки, а може не буде. Це як, слухайте, ну, він же обіцяв для України, так, апрель, 75 гаубиць М198 і 144 тисячі стрільна. М198 – це стара армійська гаубиця, довгоствольна, то теж вона знаходиться на зберіганні. В березні місяці він уже обіцяв, переглянув 89-90 гаубиць М198 і 120 тисяч набоїв. Як ви знаєте, В липні-серпні все це закінчилося і обійшлися поставками артсистеми іншої М777. І з долею цієї артсистеми поки що ми зависли. Чому все, що може передати зараз Україні, отримати, це десь замість оцих артсистем американці передали 142 М777 і ще Канада і Австралія 10, то вийшло 152. Проблема в чому? Захід передав нам в основному 352 артсистеми, 155, десь 600 артсистем було в Україні. Разом дає 950 артсистем, це по одній артсистемі на кілометр активного фронту, що в теорії мінімально достатньо. Само НАТО збиралося мати 1,2, 1,4 артсистеми на кілометр фронту в умовах тодішньої війни, що вони планували. Ну, це була інша ситуація, але вважалося, що достатньо. У нас менше за норму, але не забуваємо, що до 38% української артилерії перебуває постійно в ремонті, і ця чисельність, я скажу, що не перевищує, можна сміло сказати, 500 стволів на всю відстань активного фронту, що, як ви розумієте, дуже мало для нас. І тому оці от поставки десь 100 систем М198 і від 20 до 60 ще Америка може поставити М109. Для того, щоб поставити М109, це Байден має їх зняти з озброєння своїм рішенням, тому що, допустимо, М777 передавалися через скорочення учбових, через скорочення штатів морської піхоти, через переведення артилерійських підрозділів морської піхоти на нові озброєння. А ці артсистеми, вони вже давно знаходяться на зберіганні, коло 20 років, щонайменше 330 артсистем є на зберіганні. На жаль, вони під відкритим повітрям, ви теж можете Google картою подивитися на ці артсистеми. І якщо їх ремонтувати, що от питають всі за ленд-ліз, ленд-ліз, я можу приводити тільки окремі приклади, які мені не подобаються. От якщо у нас в липні місяці тормознулася з серпня 22-го року поставка М198, там збиралося передати 80-90 артсистем, щонайменше, значить, можна за це число говорити. Щоб їх відновити, якщо брати їх всі подряд, треба год працювати. Це Rock Island Arsenal і та фірма-підрядник, я отак назву її зараз, десь мої талмудники поділися, та фірма-підрядник, що її робить, Вони десь рік будуть їх ремонтувати, але якщо відбирати за якістю ствола, за бороскопом, за сохранністю, видергувати лучші стволи, як росіяни робили своїх озброєнь, то за кілька місяців, за півроку можливо було ці артсистеми довести до ума. Кошка такої, нарешті, от всі ви бачите, ось ви просили кішку, їх у нас є. Кошка, от так, а я продовжу. Отак, сиді. О, бачите? Комусь кішки хотілося, хтось обіцяв донати, якщо з'явиться в кадрі кішка. Якщо ця руйнівна стихія може задовільнити ваші естетичні потреби, то хай тут посидить. Так от, якщо робити ремонт, за півроку можна було впоратися. Україна може отримати ще не більше 100 систем М198, їх від 330 до 600 на складах. Ціна її складська півмільйона, і за 57 мільйонів доларів ми б могли цілком купити. От тут зараз говориться за чергову передачу Україні грошей. І за 57 мільйонів ми б вже могли ці арт-системи купити, і американці б їх вже могли відремонтувати, і вони б вже могли бути на фронті. Натомість за ремонт М198, за вивезення їх зі складів нічого не відомо. Що можемо ми отримати, я скажу, ну там кажуть, що 30 М109, ну це таке, але оці старі М198 ми FN-70 подобний використовуємо, ще старіші французькі гаубиці використовуємо. Вони були б нам Україні як знахідка зараз, але ми, на жаль, не видірнули ці арт-системи, і тому час їх знову переноситься на 24 рік. Якщо зараз навіть почати, то отримаємо ми їх десь на сезон 24-го року. Отака от ситуація по артилерії. Інших якихось актуальних передач артилерії, ви знаєте, що великі контракти там і не закінчилися, що вірити в виробничі потужності Європи або скористатися складських запасів США, котрі вже не на озброєнні. Якщо країнам третього світу 10 років тому передавали по 570 тисяч ці арт-системи, то, можливо, б і Україні передали, і я б на місці нашого любого Зеленського почав би цю розмову, як ви почали з М198, потім в інтересах виробника, в інтересах реклами М777 перейшли на М777. Вважається, що це основна причина, або швидше за все це плітки, а основна причина — це кращий стан збереженості М777, ніж М198, але ясно, що М777 більше не буде, а втрати великі, а стріляти треба. І я скажу, що нам зараз би сотня орудій була б як знахідка для того, щоб перетривати сезон 24-го року. От, власне, все, що я хотів вам сьогодні сказати. Бай, лайкайте, підтримуйте, поширюйте, хто обіцяв про кішку, я вам її показав чесно.